Всім вітаннячко, рідненькі підписники і гості мого каналу. Полтавщина вас вітає. Сьогодні в нас неймовірна смакота. Ну це просто неможливо відірватися. Все дуже бюджетно, я рахую. Все дуже швидко і супер-супер смачно, і супер шоколадно. Хто любить шоколад із шоколадом, це саме той рецепт. Шоколадно-банановий кекс. Ну, у мене зверху тут морозиво домашнє. Біле. Мене просили показати рецепт білого морозива, але я його не знімала, тому що він не бюджетний. Не знаю, замовити ви, я буду його знімати. Ну, це найсмачніше морозиво в світі. Кекс брауні відпочиває, ріднулечки. Відпочиває. Це просто неймовірно смачно. Що можу додати? Сюди можна додати, трішки не такий буде бюджетний. В саме тісто можна додати шматочки шоколаду, він всередині ще як розтане. Це взагалі він, він розтає в роті, а з морозивом це взагалі вогонь. Спочатку ж чути шоколад, а потім ніжний-ніжний присмак банану. Дуже рекомендую. Неймовірно смачно, ріднесенькі. Не пожалієте, як приготуєте. Рецепт швидкий, рецепт бистрий, <laughs> легесенький. Погнали, погнали бігом готувати. Банани не ліквіди. У нас є магазин оптовичок, там оцінені овочі і фрукти продаються. І чим чорніші, тим класні. Ці навіть не такі чорні, як би мені хотілося. На набагато дешевше все. В основному на триста грам десь три банани йде. І запам'ятайте, чим чорніші, тим вони ароматніші, тим вони будуть солодші. Так як багато хто казав, у нас немає блендера, тому буду сьогодні знімати рецепт без блендера. Я все розумію, у мене в самої, мабуть, місяців сім тільки блендер, тому беремо товкочку для картопельки. Товчуться. Чим вони м'якші, тим вони краще товчуться. От із зелених таких твердих бананів не такий він буде ароматний, не такий він буде солодкий, тому беремо неліквід. Все добре товчеться. Не обов'язково, щоб зовсім-зовсім не було шматочки. Шматочки попадуться, навіть буде добре. Отака маса вийшла.
З малесенькими, з м'якенькими шматочками. У мене рафінована олія сто двадцять мілілітрів, можна брати маргарин або масло по сто двадцять грамів. Перемішуємо. Е, значить, список інгредієнтів, рецептура буде як в кінці відео, так і в закріпленому первому коментарі, так як в описі під відео мало хто знаходить. Одне яйце, так як сказали, що яєчко казати не можна. Дрібка солі, ванілін. Перемішуємо. Просто, щоб ви знали, на олії він буде трішки сухіший, на масловій маргариновій він такий більш м'якший. Е, окремо з'єднуємо сухі інгредієнти. Цукор сто п'ятдесят грамів. Хто не любить цукор, можете просто на самих бананах робити. Цукор можна більше, можна менше, то вже регулюйте самі. Все пересіюємо. Какао п'ятдесят грамів, розпушувача дві чайні ложки. Все перетрушуємо, перевіюємо, сухі інгредієнти всі перемішуємо. До речі, хто любить ще більш шоколадне, можете взяти плитку шоколада, покришити ножем, де трішки дрібніше, де крупніше, і прямо в тісто положити. Воно при випіканні розтане і прямо буде витікати. Він буде ще набагато сочніший, тому дивіться ваш вибір. З'єднуємо сухі з мокрими інгредієнтами. Тісто буде не рідке, густеньке, тому не боїмося. Духовку я ввімкнула нагріватися. Він буде випікатися у нас не при великій температурі, десь сто сімдесят градусів, плюс-мінус п'ятдесят хвилин. Дивіться по своїй духовці, перевіряйте шпажкою, <laughs> чи так як я, спічкою, ну, не сіркою вниз. Густеньке тісто. При випіканні їм має такі властивості, можуть зверху репнуть, але це нормально, цього не бійтеся. У мене форма, яка є, така є. Змастила олійкою, навіть пергамент закінчився, але він відділяється добре, тому я не боюся. Можна формочку взяти для кексів, можна набагато ущу, тоді він буде вищий, він ще буде сочніший. Тісто розподіляємо, так як воно тугеньке, приблизно равномірно по формі, яка у вас є. Так як рецепт перевірений, я на п'ятдесят хвилин ставлю в духовочку на малий вогник і займаюся своїми справами. Тісто блистить, гарнюсіньке таке, пахне.
Так, пройшло п'ятдесят хвилин. Витягла його. Формочка, звісно, якби вища, він би вище піднявся. Хай вихолоне, не буду я поки його що трогати. Хай вихоложає. Ну, і тепер кульмінація. Можна зверху посипати пудрою, можна ні, можна якусь помадку зробити. Такий дуже сочний, він м'якенький, не гливкий. Як всі поболіли, в нас не поїли морозиво. Те, що я робила біле, тому джекпот до цього кексу саме найдужче пасує морозиво. Кекс ще теплий, воно зараз буде розставати потрішку. Це неймовірно смачно, це, це смакота, ну просто <laughs> не передать словами. М-м-м. Смачно так. Неймовірно. Я, я не, не заморюся повторювати. М-м. Не можу відірватися. Просто не можу відірватися. Шматочки банану. М. Без морозива також смачно.